Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю на Радіо C4. Мене звуть Антон Шкуро, і я в темі твого міста. В ефірі програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. У нас сьогодні надзвичайно цікава тематика і дуже-дуже актуальна, оскільки Чернівці посіли перше місце в рейтингу прозорості серед міст України в період війни. І це дуже навіть цікаво сьогодні поспілкуватися, особливо з людиною, яка у нас сьогодні в ефірі, людина, яка наскрізь бачить все. Буквально так, я би хотів сказати, і яка дуже добре розбирається в питаннях прозорості. З нами в ефірі Ольга Обершт, радниця Чернівецького міського голови. Вітаю, пані Ольго.
Добрий день.
Отже, давайте тоді розставимо ключові акценти над тим, що таке прозорість і що із собою являє цей рейтинг серед усіх міст. Тобто я розумію, що Чернівці перше місце зайняли, і це позитивно для міста. Але який позитив і для чернівчан, і в чому вимірюється ця прозорість?
Угу. Так, добрий день ще раз. Ну, загалом рейтинг – це не нова історія в рамках України. Рейтингування почалося ще з 2017 року, і можна сказати, що потроху-потроху Чернівці звикали до ось цієї сталої роботи за окремими індикаторами, які підкреслюють прозорість, відкритість міської влади. Рейтинг, як на мою думку, ну я думаю, і на думку багатьох інших людей, він більше як то підкреслює інституційну спроможність міської ради і, ну, якби, можна сказати, так узагальнює роботу, яку роблять щоденно службовці міської ради, яку там щоденно можуть навіть бачити чернівчани, жителі громади, тому що ця інформація є висвітленою на всіх ресурсах міської ради і є доступною там у формі запитів, звернень і тому подібне. Тобто відкритість – це про доступність інформації, в першу чергу, це про процеси, які злагоджені всередині міської ради, які, ну, зовсім легко можна побачити зовні. Ось, саме це і замірював цей рейтинг.
А як на рахунок питання ймовірності, чи передбачали ви, що цього року Чернівці будуть перше місце займати? Такий високий рейтинг, чи це спланована якась задача була міської влади, громадського сектору, і можна було спрогнозувати перше місце?
Ну, власне, ми націлено йшли на це, тому що коли в квітні 24-го року було оголошено рейтинг за 23-й рік, Чернівці увійшли в когорту тих міст, які є частково прозорими. Тобто було 5 прозорих і там 23, якщо я не помиляюсь, частково прозорих міст, і всі інші непрозорі. Тоді оцінювалася історія всіх міст по іншій методології, вона була адаптована до умов війни, всі розуміли про закритість інформації, безпекові питання. От, але для себе керівництво міста в першу чергу зрозуміло, що чому б і ні, ми можемо бути не частково прозорими, ми можемо бути прозорими. Тим паче, такі, можна сказати, передумови були. Просто потрібно було десь регламентувати якийсь процес, підсвітити те, що ми робимо і так, не знаю, долучитися там до якихось ще цікавих ініціатив, які пропонують партнери, які так само посилюють спроможність і доброчесне врядування міської ради. Власне, і в 24-му році, в квітні, зрозуміло, що ми можемо більше. І 24-й рік, насправді, серед інших ключових напрямків міста, от прозорість була теж серед важливих. Робота над цим напрямком, вона насправді не є показовою там зовні, вона не видна одразу. Це не поремонтувати мережі чи укласти асфальт, для прикладу, але це про таку внутрішню роботу і там спільну націленість на результат. От, і ну, насправді тішить, що Transparency International Україна помітили цей результат, тому що ми істотно змінили підходи до взаємодії всередині міської ради, по-перше, по-друге, до висвітлення інформації про роботу міської ради, і посилили, ну, спроможність міської ради за рахунок цифровізації процесів. От, зрозуміло, що без цифровізації наразі ніяк.
Я, до речі, хотів запитати, от більш приземлитись і запитати, а як ця прозорість вплинула, ну, скажімо, на водія маршрутки номер 39? Як він на собі може відчути те, що Чернівці займають перше місце в прозорості серед усіх міст?
Я не впевнена, що прям ми настільки можемо відчути на собі результати цього рейтингу і взагалі те, що Чернівці підвищили значно свої показники в прозорості серед інших міст. Бо це, я кажу, більше націлено на таку зовнішню взаємодію от мешканців. Ну, я 100% переконана, що це ще з тими мешканцями, які справді зацікавлені у цій взаємодії, конструктивній взаємодії з міською радою. Тобто ми намагалися, якщо це поговоримо про шляхи комунікації, розширити спектр комунікації. Наразі в Чернівецькій міській раді є електронна приймальня. Тобто віддалено ми можемо надсилати запити, звернення, в тому числі до депутатів міської ради. У кожного депутата, наприклад, є свій кабінет. І це, ну, пряма взаємодія з виборцем. Тобто ми багато чого зробили, щоб полегшити, додати більше можливостей до взаємодії. Якщо ми говоримо про Доступність і відкритість рішень, то тут в Чернівці насправді був гарний старт. Трансляція сесій, трансляція виконавчих комітетів, комісій. Все це ми місцями просто підкоригували підхід до висвітлення. Десь у нас не були анонси, не було анонсів. Ми почали це робити. Завчасно попереджати, що тоді-то в такому-то кабінеті буде комісія депутатська така-то. Тобто це для, знову ж скажу, це таку про інституційну спроможність міської ради взаємодіяти з громадськістю, відповідати нормам законодавства і кращим практикам європейського законодавства в тому числі, тому що велика кількість індикаторів, які цього разу замірювали, вони якраз стосувалися європейської євроінтеграції загалом. Можу сказати, ще підкреслити, було 7 напрямів. Це відкритість, бюджети закупівлі, комунальне майно та земля, взаємодія з громадськістю, кадрова політика та доброчесність, послуги громадянам та реагування на виклики війни. Тобто є 70 індикаторів, 70, скажімо, питань <laughs> до Чернівецької міської ради, в яких вона показала ось такий гарний результат.
Мені, до речі, дуже зімпонувала теза Transparency International в тих результатах, які вони опублікували, що вони зазначили, що на прозорість не впливала жодним чином, в жодному з міст не впливала кількість тривог повітряних, а прямим впливом на прозорість є політична воля місцевої влади. Чи підтверджуєте ви цю тезу?
Та абсолютно. От завжди говорю, що те, як задається тон керівництвом і як воно контролюється, в тому числі з боку керівництва, тому що можна дати завдання, але забути про нього. А можна дати завдання і час від часу контролювати, хід його виконання. Тому це дуже важливо. Тут справді підкреслили політична воля, і це ця перевага муніципалітетів, місцевого самоврядування в порівнянні з державним сектором, виконавчою владою. Це ми чітко розуміємо, і ми намагаємося, не знаю, в силу всіх можливих там можливостей <laughs> там, місцевого самоврядування реалізовуватися там, як самодостатні муніципалітети. Можу ще сказати, що Transparency теж підкреслювало, що там невеликий вплив мають і відсоток, скільки населення є в містах, і ресурси, тобто бюджети. Проте я єдине, що можу в цьому напрямку сказати, що Чернівці, як Чернівецька область, вона є, звісно, найменше, але в рейтингу вона представлена, лише одне місто. Тобто це єдина область, куди зайшло лише одне місто, і, там, наприклад, сусідні наші області в рейтингу аналізувалось там 2-3 міста, там Тернопільська, Івано-Франківська. Тобто можна теж задуматись над цим. Звісно, це про кількість населення, але це якщо місто, громада Чернівецької області теж бажає там долучитися до цього великого руху, можна сказати, то вони можуть подаватися теж на рейтингування.
Тобто кількість населення не буде тут вирішальним.
Угу. Кількість максимальних балів була 100. У Чернівців 84. Чому не 100? Чого не вистачило для того, щоб було 100?
От, власне, сьогодні я і проаналізувала наші результати. Деякі моменти, насправді, мені не зрозумілі, чому нас саме так оцінили, тому що у нас є конкретні практики, у нас є нормативка під процеси, але чи то вони не знайшли на сайті, хоча ми фідбек даємо свій одразу ж, як є запит. Тому тут можна було набрати більше 100%. <laughs> От, є частина, ну, таких питань. У нас частково виконано, є кілька напрямків. Для прикладу, у нас частково виконано питання висвітлення там якоїсь інформації. Тобто ми подали гарний перелік у форматі відкритих даних, тобто машиночитаному форматі, але не подали там звичайний перелік. Ну, тобто, якось ми собі ведемо цю інформацію, ми традиційно якось висвітлюємо цю інформацію, а треба якось ще краще унормувати, щоб зовнішньому користувачу було ще легше зрозуміти, про що взагалі мова. Є такі речі, які стосуються, наприклад, загального розвитку громади. У нас є стратегія 2030, але вона не підходить під час оцінки. Вони розглядають як необхідність розробки стратегії розвитку громади і плану дій, ну, виконання заходів до 2027 року. Тобто ми маємо свої власні документи, ми комунікуємо це з державою, в тому числі, з виконавчими органами, і всі про це ну, всі знають, що у нас є така стратегія, і ми не робимо іншої. От, але це, ну, на жаль, не враховується під час рейтингування. Але це, знову ж таки, це затратно, насправді, знову ж почати історію з розробкою стратегії.
І ресурсно.
Да.
Я, до речі, згадав дуже цікавий випадок. В свій час мав справу зі зверненнями до міської ради, і в одному з департаментів, коли я запитав у людини, надайте мені, будь ласка, відповідь, і мене так зупинили, і начальник департаменту каже: Антоне, от подивись, документи тут лежать на столі. В них має бути 30 днів до розгляду там твоєї заяви і іншої заяви. Якщо він не пролежав 30 днів, це не документ. Запам'ятай, будь ласка, чи поспішає зараз міська рада надавати відповіді, ну, не керуючись тими нормами, термінами, які є по закону?
Та, у нас, згідно з законом про звернення, є 30 днів, але ще є вимога до публічних службовців надавати в, як це скажуть, в максимальні терміни, щоб задовольняти потребу громадян, які звертаються. Тому це дивний такий коментар почути насправді.
Це не зараз було, це було в далекому 2007-му, там, 10-му роках.
Там. Ну, так. Але насправді це дуже оперативно.
У нас цифровізовано процеси взаємодії, в тому числі через електронну приймальню і внутрішній електронний документообіг, і ми можемо бачити одразу, як зайшло звернення чи доступ до публічної інформації, хто на кого розписано, там по секундах видно, коли і як швидко напрацьовується відповідь. І да, ну, керуючись цим законодавством, в тому числі про звернення чи доступ до публічної інформації, максимально швидкий термін надаються відповіді.
І дуже-дуже актуальне питання, яке стосується боротьби за українців, які мали би приїхати в Чернівці. Зважаючи на ті процеси міграційні зі Сходу, люди обирають, чи приїхати їм в Чернівці, чи приїхати, скажімо, до Львова, чи, не дай Боже, поїхати десь за кордон. Як цей індекс прозорості і наш високий рейтинг прозорості вплине на ту людину, яка зі Сходу хоче переїхати саме в Чернівці?
Ну, я переконана, що доступність інформації тут теж великий момент відіграє, і це один із чинників, коли можна швидко щось знайти, відслідкувати, ну, не знаю, рух транспорту, віднайти точку на карті. Власне, місто теж розвиває свої ось ці додаткові інструменти взаємодії, геопортал, різні додатки для комунікації з мешканцями. І я думаю, це одна із переваг. От коли ти як місто вкладаєшся в цифровізацію, в тому числі для швидшої взаємодії мешканців з тобою і тебе з мешканцями, то це теж та перевага. І насправді рейтинг, він місцями фіксує ці зрушення, в тому числі в Чернівецькій міській раді, там, коли ми говоримо про там наявність якихось додатків, наприклад, які використовують відкриті дані. Ось новий виклик, який є перед містами стоїть, в тому числі перед Чернівцями, навіть не виклик, а потреба – це розвивати сферу відкритих даних, ґрунтувати на них свої рішення і взаємодіяти на фоні з цих відкритих даних з бізнесом, наприклад, щоб дати більше доданої вартості цих даних. От, я гадаю, що профільний відділ цьогоріч буде сильно теж включений в цей процес, щоб в тому числі залучати мешканців, даючи їм можливість бачити, що як відбувається і наскільки швидко все.
Я дуже радий, що Чернівці показують кожного разу показують нові і нові якісь зрушення і навіть прогресивні якісь стрибки. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувались про те, що Чернівці зайняли перше місце в індексі прозорості від Transparency International, які опублікували свої дані буквально нещодавно. Я нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі була радниця міського голови Обершт Ольга. Дякую вам, пані Ольго.
Дякую за запрошення.
Я ж всім ще раз бажаю гарного вечора, дякую за увагу і почуємось, коли ми будемо в темі. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо C4.